Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І знову у мене сьогодні посилочка. Будемо зараз з вами відкривати, дивитися, оглядати, які рослинки я отримала. Я знову задоволена, знову дуже-дуже рада, що ця посилочка прийшла так швиденько, бо машина виїхала з України двадцять восьмого числа, а сьогодні вона вже в мене. Так що давайте разом будемо дивитися, що тут є. Ну ось коробочка. Зараз я її відкрию і подивимося, що нам тут дівчатка прислали. Ця посилочка з міста Кривий Ріг від магазину. Магазин є продаж онлайн, і дівчатка продають теж і на місці в магазині. Це магазин Regina Orchids. Зараз ми відкриємо. Ось так. Ось так гарненько упакована коробочка. Що ми бачимо тут? Мох зелений, гарненький, свіжий мох, вологий. Подивіться, яка красота. Він дуже багато зеленого. І я собі його знову висаджу в контейнер. В мене вже підростає трошки мох. Мушу вам якось показати. І зараз я помаленьку буду розпаковувати. Я замовляла п'ять пакетиків, тут по літрі. Дівчатка дуже гарно упаковують завжди. Немає псованого, мох весь гарненький, свіженький, дуже гарно пахне лісом. І мої орхідейки дуже полюбляють цей мох. Що ми маємо тут ще? Так, зараз я візьму стільчика і будемо класти зайві папірчики ось сюди. Так, я, мабуть, зроблю ось так. Коробочку поставлю поруч. А ось сюди ми будемо викладати наші орхідейки, правильно? Зараз я вас трошечки переміщу, ось так, і буде краще видно. Ось так. Ну і почнемо з першої орхідейки. Подивимося, що це в нас є. Це фаленопсис. І подивимося, який ж це фаленопсис. Що це в мене прийшов? Я замовляла кілька фаленопсисів цього разу. Це в мене Сого Лоуренс. Ось, Сого Лоуренс. Я замовляла вже його два чи три рази, але минулого разу він прийшов і він був дуже-дуже замерз. А зараз просто чудово. Ось тут такі коріннячка в орхідейки. Бачите, має дуже гарненьке коріннячко. Хоче пити орхідейка. Я спочатку їх розпакую, залишу, щоб вони трошечки полежали, а потім приготую їм, як завжди, напій, водичку, додам трошечки туди антистресу. Так, що у нас тут таке з квітоносиком? Подивіться, яка краса, виглядає так собі цікавенько. Зараз ми його Ось так розпакуємо. І це у нас Мікі Кроун. Чесно кажучи, я замовляла. Дивіться, яка гарна. Яка гарна ця. Мікі Кроун у мене є одна, але вона зараз на реанімації. І ось так гарненько вона має тут корінчики. Подивіться, яка краса. Корінчики всі в такому активному рості. І навіть ось тут є корінчик, який в нас між, бачите, між листочками теж з таким активним, гарним. Видно, що він росте. Ну і, відповідно, квітонос теж, бачите, у фазі росту. Так що нехай трошечки вони полежать. Ну, поки я розпакую всю коробочку, і тоді я їх обов'язково дам їм пити, бо вони хочуть пити з дороги. Ось. Так, що ми ще тут маємо? Я замовляла ще шелеріану, бо в мене шелеріана є одна, а мені до неї хотілося мати компанію. І ось вона в мене приїхала. Ось такі гарненькі крапчаті листочки. Ви всі знаєте, хто має шелеріану. Це шелеріана, яка була, яка була е, прищеплена сама на себе. Ось. І ось такий гарненький, молоденький листочок, бачите? Молоденький листочок наростає. І ось такі крапулечки в нас на листочечках. Ну і, звичайно, корінці треба теж дуже-дуже напоїти. Корінчиків досить багато. І я теж буду цю рослинку поїти. Так, що тут у нас ще є, приїхало? Ще один фаленопсис. І, можливо, тут є той, що я дуже-дуже хотіла. Ну так, Beyond Lava. Це теж дуже гарний е, фаленопсис. Я постараюся вкласти на кожен фаленопсис. Я вкладу його приклад квітіння. Ну і тут теж гарненькі такі листочки. Ну, ось така гарненька рослинка, достатньо багато корінчиків. Ем, Район Глава, його назва фаленопсис. Ось, корінчиків досить багато, але знов-таки рослинка хоче пити, і я обов'язково дам їй водички, як тільки закінчу зйомки. Ну і росте молоденький листочок. Це означає, що рослинка здорова і все з нею повинно бути добре. Так, наступна рослинка в мене тут. Ой, така хоєчка, яка в мене вже є, але в мене є трошечки інакшого вигляду. Це хоя Kerry Eye. От вона має таких гарних два, чотири, шість, вісім листочків. Такий гарненький кущик в неї, бачите, досить гарненький. Теж хоче питочки, і, відповідно, я її перевалю. Я з цим ґрунтом пересаджу її в більший горщичок і теж дам їй пити зараз. Так, слідуючий.
Слідуючий дендробіум. Дендробіум варієгатний. Бачите, ось така варієгатність по листочках. В нього такий він гарненький. І ось в нього таких три гарних ростики. Вірніше, є мамкина бульбочка, і тут є збоку ще один. Але тут щось я не... А це, дивіться, повністю оця бульбочка, вона згнивша. І невідомо, з якої причини вона, подивіться, вона аж прозора. Бачите, ось тут холодно не було, але, мабуть, десь воно, воно це вже присохше, а оце ще мокре. Ось тут він був перегнувся. Бачите, ось тут видно навіть. І оцей ростик відлетів. Ну, добре, значить, він наростить собі ще. Треба тільки буде уважно подивитися там всередині, чи там немає десь, щоб він не загнивав. Ну, але в всякому разі, теж досить непогано. Корінчиків я не бачу, бо тут зараз дуже сухий мох. А ні, ось є корінці. Ось тут такі біленькі, бачите, корінчики є. Треба її теж напоїти. І сподіваюся, що все потім буде з нею добре. Так, далі ми ще маємо ще щось. Дивимося, що у нас тут за рослинка. Ой, це тут такий маленький підліточок. Чесно кажучи, я замовляла, але я вже не пам'ятаю зараз, номер дев'ять три шістки. Цікавий такий цей, досить багато корінчиків. Це зовсім малесенька один і сім підросток. Але корінчиків багато, теж хоче пити. Так, далі. Далі тут має бути ще у нас щось. Зараз я розпакую. Так, ще в нас тут є рослинка. Зараз ми подивимося, що це в нас є. Це теж один із сім я купувала підросток. Це Пілонг Черіш. Ось така рослинка. Дивіться, які в неї гарні крапчаті листочечки. Ось така вона мініатюрна, маленька, акуратна. Корінчиків в неї тут теж достатньо багато, але потрібно її напоїти. І теж молоденький листочок, який тільки, бачиш, нарос-, бачите, наростає, бо ці мають сліди обробки на цих листочках є білі плямочки, а цей листочок наріс чистенький, акуратний, тоненький. І там вже є молоді корінці. Ну, досить непогано, досить гарно, нехай поки він теж полежить. Ось я складу ось так. Ще один фаленопсис.
А, це така красота, це от такі сріблясті листочки. Дивіться, яка вже велика рослинка. Тут є в нас назва. Так, це Bronze Maiden, Шилеріана на Манініай Black. Ось такий буде, тут теж доволі багато в них корінчиків. Ось така красунечка. Ось такі в них є сріблясті, навіть з крапочками листочечки. Бачите, ось так. І я теж її постараюся напоїти, вивести з стресу. Так, ще одна рослинка. І це теж, мабуть, фаленопсис. Так, це фаленопсис, але я не бачу, хто це. Він теж має такі цікаві молоденький листочок, в нього росте. Бачите, навіть такий він бордовий. Ось цей листочок прив'яв, зовсім прив'яв, він вже гине. Бачите, він пожовк. З кінчика рослинка його з'їдає, мабуть, тому що її треба напоїти. Корінчиків доволі багато, як на таку рослинку. На три листочка цих корінчиків достатньо, тільки потрібно їх напоїти. І ще одна, а, ще одна кучерява красуня. Це в нас Хоя Куртісіай. Хоя Куртісіай, ось така вона маленька, ось така красунечка, і вона має дуже гарні квіточки. Я дивилася, вони невеликі, але вони ароматні і вони дуже-дуже ефектні. Ну, ось така ще одна хоя приїхала до моєї колекції, буде прикрашати. І поповнила, поповнила колекцію моїх хой. Ось. Дуже хоче пити теж. Ось тут є навіть ростущий такий кінчик, бо він зелененький. Бачите, який він світленький. От один, ось другий. Поруч тут ще молоденькі такі є. Ну і теж хоче дуже-дуже пити. Ось, треба буде її почистити, бо в неї є сухенькі гілочки, але є і ось такі. Знаходиться вона в мосі. Я не бачу зараз тут коріннячка, але коли намокне, ні, є корінчики, є. Намокне, коли мох, тоді буде дуже гарно видно корінці. Ну, ось така от моя колекція на сьогодні. Я отримала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рослинок. Так. Щоб я щось не забула в ящику. Наче нічого не забула в ящику. І ось така моя колекція на сьогодні в посилочці, яка приїхала з Кривого Рогу, з міста Кривий Ріг.
Ну, ось така колекція рослинок, бачите, і хоя дуже гарна. У мене є хоя Керрі Ай, мені прислала її Світланка Вайсгербер, але на відміну від цієї, там тільки два листочка, і вони майже білі, вони ось такого біленького кольору, зелені там майже немає. Ну, а цей має дуже багато зелені і впереміжку з таким от варієгатним світлим кольором дуже-дуже гарно виглядає. Ось. Ну, єдине, що тільки мене засмутив трошечки отой чомусь згнивший ось цей кінчик. Я не розумію, чому цей молодий, молодий зріст. Він, бачите, був зломаний. Ось тут є перегнуто. Він був зломаний. Ось, і він тут загнив. Тому що він такий навіть напівпрозорий. Бачите, видно, як воно мокре. Ось, і цей, цей кінчик згнив. Але маємо надію, що там є ще. Ось там є ще молоденький такий росточок, і що цей, ця бульбочка нам видасть ще молоді ростики. Ну і ось така Куртісіай, така гарненька ще одна хоя поповнить мою колекцію, як я вже сказала. Ну і Бронз Мейден – це просто неймовірна краса. В неї такі жовто-персикові, такі персикові, навіть з помаранчем, я б сказала, квіточки. І з таким, така в неї губка має неоновий відтінок. Ну, вона зірчатої форми. Дуже-дуже буде гарна. Ну, доволі велика рослинка, я б сказала, так як на цей розмір, то тут і корінців багато в ній, бачите, ось. І молодий лист, молодий листочок, ось такий блискучий, гарненький і з крапочками. Ну, ось така моя колекція на сьогодні. Зараз мені прийдеться всіх цих дівчаток напоїти, допомогти їм трошечки набратися сили, бо вони з дороги, трошечки їх адаптувати до моєї домашньої температури. У мене, в мене в хаті зараз температура дев'ятнадцять градусів, дев'ятнадцять і чотири. Ось, і мох. Я дуже-дуже дякую за таку гарненьку посилочку. Дякую дівчаткам Регіні і Лілі за таке гарне упакування, за турботу і за те, що вони мене завжди виручають, тому що посилочка їм пересилається, наприклад, з Києва або з Кривого Рогу вони пересилають на Чернівці, а з Чернівець вже кур'єр забирає і везе до мене. Ну, ось така от красота в мене сьогодні. Знову кількість орхідей поповнилася. Все, а вам дякую за сьогоднішні перегляди, дякую вам за ваші пальчики догори і всім пока.